Разом з Молдовою до Європи президент Порошенко відзначив схожість викликів і завдань, перед якими стоять Україна і Молдова, боротьба за територіальну цілісність і євроінтеграція. Про це заявив на зустрічі з молдовським прем'єром Павлом Філіпом. Молдовський прем'єр, який прибув до Києва, запевнив, що Кишинів виступає за цілісність України і вважає окупацію Криму незаконною. Так само Порошенко заявив, що Україна і надалі буде сприяти у врегулюванні придністровського конфлікту і буде виступати за цілісність Молдови. Вже до кінця року кордон з Молдовою демілітаризують, а тим часом створять там спільні контрольно-пропускні пункти. Відтак громадяни двох країн удвічі швидше будуть проходити перевірку.
În eforturile sale de a soluționa prin mijloace politico-diplomatice criza din Donbass.
Я ще раз підтвердив підтримку з боку Республіки Молдова України у процесі вирішення конфлікту на Донбасі.
În acest context, aș dori să reiterez poziția noastră de principiu cu privire la problema Crimeei, care este una foarte clară.
Також хотів підтвердити нашу принципову позицію щодо Криму. Вона дуже чітка. Республіка Молдова визнає і дотримується територіальної цілісності і незалежності України.
Republica Moldova.
Україна і Молдова мають і будуть відновлені в своїх суверенних міжнародно визнаних кордонах. Хочу ще раз наголосити: Крим, так само як і Донбас, твердо, це Україна. Усе демократичне світове співтовариство поділяє і підтримує цю позицію.